Привезли чергову партію авто з ринку США для наших клієнтів з сумарною вигодою 18 тисяч 500 доларів. Перше авто — це у нас нова Honda CR-V 2024 року на комплектації Sport з двохлітровим гібридним двигуном, повним приводом та пробігом всього-навсього 17 тисяч кілометрів. Пошкодження авто отримало по переднім навісним елементів. На аукціоні виграли всього за 17 тисяч 950 доларів. В Україні такі автомобілі стартують від 35 тисяч доларів, тому конкретний автомобіль для клієнта стає з вигодою більше 8 тисяч 500 доларів. Друге авто — це у нас рестайлова Audi Q7 2021 року на максимальній комплектації Prestige з трьохлітровим рестайловим бензиновим двигуном та повним приводом з пробігом всього 55 тисяч кілометрів. Авто отримало пошкодження по навісним переднім елементам. На аукціоні виграли його всього за 27 тисяч 250 доларів. Аналогічні варіанти в Україні стартують від 45 тисяч доларів. Тому саме цей автомобіль клієнтові стає з вигодою більше 10 тисяч доларів. Цікавлять схожі авто? Ставте плюс під цим відео та отримуйте індивідуальний підбір під ваш запит.